Так, всім привіт. Мене звати Семків Андрій. Мені 21 рік. Я хочу знімати своє життя просто тупо на камеру. Так, продовжимо. Я часто перериваюсь і затинаюсь, бо не знаю, що саме ще говорити так толком на камеру, щоб якусь тему тримати. Я вже говорив, мені 21 рік. Школу я закінчив у 2011 році. Живу я в Україні, Львівська область. Навчався так само у Львові, в простому училищі. В такому простому училищі, без, як то сказати, ніяких таких супер там умов. Простенька кімната, простенькі двері квадратні. От, отримав диплом в 2013 році, відівчився 2 роки. Далі я так і ніде не працював. Інтернету, до речі, я інтернету взагалі не мав так, щоб нормального інтернету, щоб можна було щось скачувати, дивитись, загружати. Навіть свого каналу ще тоді не мав на Ютубі такого, ну, просто як каналу. Мав просто створений аккаунт і все. <laughs> Нагадався. Після училища, коли я закінчив училище, отримав свій диплом. Ну, як завжди, як в нашій Україні, по закону подлості, фіг де влаштуєшся на роботу, всюди потребують стаж. Стажу, звісно, теж фіг де набереш. От, я сидів, ну як сидів, я вдома був довший час, але один знайомий мені запропонував роботу, я був в місті, такому можна сказати, СМТ, містечко Млинів, це Волинська область, це вже на Волині. Я там працював сторожем, можна так сказати. Жив в гуртожитку. Можна сказати, цей гуртожиток був ще гірший, ніж той, в якому я навчався у Львові. От, умов там взагалі ніяких не було, але 3 рази мені там давали хавати, що було класно. Я взагалі там нічого не робив, тупо Добу, пройшла доба 24 години, і за добу мені платили 150 гривень. Плюс був в тому, що мене 3 рази годували, завозили і привозили ну, від гуртожитку на місце роботи і назад. Так само возили мене в поле, там я охороняв комбайни, оці John Deere, Case, оці, що молотили. Бо для чого їх треба було охороняти ще й в полі, я скажу. Їх охороняли, я не сам я охороняв, було нас, наприклад, троє-четверо людей там на різних ділянках поля. От, ну і, звісно, один від одного трохи так далеченько. І от ми сутку, можна так сказати, хочеш спи, хочеш сиди, хочеш ходи, хочеш гуляй, але доба мусить пройти, і тупо тако доба проходила, мені платили гроші. Працював я там недовго, десь до 1,5 місяця, ну, десь так. О, потім вже настали дуже морози, зробилося дуже холодно, роботи вже не було. От, і я покинув це, як то сказати, це діло. О, і далі я був вдома, це якраз вже я працював з жовтня, це якраз десь так кінець жовтня, потім листопад, десь до грудня, так, до грудня, від листопада до грудня, десь до 15 грудня я там працював. Потім розрахувалися само собою, я взяв гроші і поїхав додому. Якраз почалися зимові свята. Перед зимові свята там в мене праздник на 19 грудня на Миколая, потім моє день народження, потім Новий рік, ну і само собою гроші дуже швидко закінчились, навіть нічого не встиг за них толком купити. Потім моя мама дуже багато років їздить в Польщу і просто не було інакших варіантів. Мама запропонувала, каже, давай поїдемо, подасиш на закордонний паспорт. Я теж подам, бо в мене вже закінчився, мені треба робити новий паспорт. От. Я, моя мама і мій друг Іван, ми поїхали в Броди, це райцентр наш. Поїхали ми в Броди і сусід поїхав на мопеді. Поїхали ми в Броди, там їхали ми, коротше, в Броди десь, да, 5 ранку ми вставали, бо треба було раніше їхати, людей дуже багато. 5 ранку ми вставали, їхали маршруткою на 5:30 ранку до Бродів, приїжджали туди десь біля 6 години.
І коли вже була десь шоста по шостій, там 10-15 хвилин, ми йшли в паспортний стіл, де закордонний паспорт подавати. От, і там ми стояли чергу. Ми стояли від 6-ї, коли приїхали, до 10-ї. Народу назбиралася дуже велика маса, людей було дуже, дуже багато, всі тоді подавали щось так, блін, масово на паспорт закордонний, не знаю, чому так. От, і маму я оставив в черзі, бо не могли ми чекати з другом. Ну, коротше, ходили тупо 2 години ми ходили, мерзнули по місті, щоб вбити час. От. І, коротше, мама вже подзвонила до мене, каже, де ти є, черга підходить, там, коротше, треба на паспорт подавати, всі діла. Ну, ми бігом прибігли, коротше, прибігли отак, і черга вже майже наша підходить, виходить там жіночка з того, бля, кабінету, каже, ну, типа, сьогодні вже не приймаємо заявки на паспорти, тому що зараз ще пару хвилин і обід, а після обіду ми тільки видаємо паспорти. І, коротше, можна сказати так, півдня нам пропало те, що ми вставали рано, мерзнули, стояли, от, тримали ту чергу. І вимушені ми були їхати на наступний день. Поїхали ми на наступний день, і все-таки ми вже здибали тих людей, з якими стояли в черзі, за порядком вже все нормально. Подали на паспорти, оплатили всі ті квитанції. Ще тоді паспорт коштував 400 гривень з тими всіма квитанціями, коротше, з тою всією бідою. Ми то все оплатили. І так, зробили мені фотографію, там все як має бути, я заповнив свої дані, анкету там ту на паспорт. От, коли то все заповнив, типа, сказали чекати там, ну, місяць часу. От. Це от ми подали, я паспорт взяв через місяць часу, потім ми замовили запрошення в одного такого шофера з Бродів, я не буду його називати. Замовили в нього запрошення, взяв він з нас трьох, це з мене, моєї мами і мого друга, з нас трьох взяв 1200 гривень, то получалось тоді ще 400 гривень за запрошення. Ну, тоді ще долар був як по 8, тоді, от, коли долар був по 8.
Ми заплатили тоді, да, то було $50 за запрошення, получалось, так. Ми заплатили тоді, я з мамою 800, друг 400, і цей шофер, от через нього ми не могли так, як то сказати, швидше поїхати в Польщу і там, ну, щось трошки заробляти, так сказати, в поляків. Він нам робив запрошення він нам робив, заплатили ми йому на початку березня. Цілий березень він нам казав, що добре, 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 запрошення привезу, запрошення буде. Березень закінчився, там вже підходив Великдень, Пасха. От, підходила Пасха, і вже після Пасхи я вже скільки до нього разів надзвонив, він постійно, постійно відмазки, типа там мій другий шофер має приїхати, я не знаю, чи він привіз, чи не привіз, він зараз спить, і так, коротше, він відтягував, відтягував час, коротше, от, аж десь після 20 числа, 20 квітня, десь так, може далі, ми отримали ці запрошення, бля, які він нам робив чуть не 2 місяці, ну, десь так, біля 2 місяців. От, отримали ми ці запрошення. Так, і я знайшов знайомого одного, це, ну, не я знайшов, мама знайшла одного знайомого. Він сам якоби там щось в нашому селі має якусь там родину, сам він мешкає у Львові. От, і він як то біля візового центру, біля консульства польського у Львові, там, коротше, у тих всіх повно є, що тих рішалів, можна так їх назвати, що роблять оці візи, запрошення, страхівки. Коротше, повний пакет документів, ти їм тільки гроші плати, вони тобі дають готову анкету, там все заповнено, ти тільки йдеш з тією анкетою, там в візовий центр чи в консульство, і здаєш ці всі документи, тобі кажуть, на яке число ти маєш приїхати по візу. От, через цього чувака ми то все зробили. Візу я отримав на 22 травня, і 27 травня ми всі троє виїхали в Польщу. І так, в Польщу ми приїхали 28 травня зранку, ну так як сутку їхати, 24 години.
То навіть більше як сутку, бо 24 години ми вже як були, вже в Польщі були. От, ми десь 18-19 годин ми вже були в Польщі, поки шофер ще порозвозив всіх своїх клієнтів там по місцях, блін, і нас, можна сказати, в саму останню чергу. От, ми десь, як 27 числа ми виїхали, наприклад, десь біля 9:30 вечора, то в Польщу приїхали ми близько 12 вже дня, майже біля обіду. Приїхали, коротше, до такого одного поляка, пана Романа. Дебіл такий, можна сказати, повний. Приїхали, в нього, як вони називають, те житло, мішкання, те, бля, мішкання. Таке, можна сказати, блін, на вокзалі похлеще. От. Приїхали, коротше, от така кімната, блін, така величка, трошки більша кімната стояла, коротше, типа, два дивана, одне ліжко. Кухня така от простенька, маленька кухня. Холодно там, коротше, от ми вже приїхали, можна сказати, початок літа. І холодно, дуже холодно в нього там було. Там, коротше, такі, блядь, стіни бетонні, не знаю, напевне, по пів метра, що там у нього таке було достроєне, що він, типу, прибудував ще оцю добудову, де от ми жили. Ну там було дуже холодно, що, блін, вночі приходилось накриватись ковдрою, бо, ну, дуже холодно було, по правді. От. Попрацювали ми в нього недовго, десь днів 4. Перший день ми не працювали, бо ми коли приїхали, ми вже мали приїхати так, як заселитися в готове мішкання те їхнє. От, а ми приїхали, вигрузились. От, і той пан Роман зі своїм сином, його син називався Лукаш, з тим Лукашем, два дебіли, поклали плитку криво, нерівно і читали цю упаковку з фугою, щоб зафугувати шви. І вони, коротше, годину часу розбиралися з тією інструкцією, там, ну, поляки, вони ж розумні люди, вони рахують себе розумнішими за українців. Українець робить по-простому, хляп-хляп і зробив, а поляк буде читати інструкцію, бля, бо він думає, що він розумний. От вони годину часу читають ту інструкцію, а ми зморені, втомлені, блін, сили немає, з дороги хочеться віддихнути. І ми тупо сидимо в холодку, сумки наші, все, і наш багаж збоку. І ми чекаємо, коли вони там це все зроблять. Ну, коротше, <laughs> я з моїм другом не витримали. От, я з моїм другом не витримали і, ну, запропонували, бо я звісно, не вмів там, ну, фугувати. Ну, я знав, як воно має бути, але я того не робив. Ну, а мій друг, можна так сказати, по шабашках, як в нас це називається, на оцих таких простих роботах. Що ти, мам, читаєш?
Мама читає книжку якусь. От, і мій друг от на цих таких простих роботах, на оцих шабашках. На оцих от він простих тих шабашках працював отак. Працював, він заробляв там якісь ніби гроші, там вони робили ремонти, такі типу косметичні ремонти, можна сказати так, підмалювати, підшкрабати. От. Ну і запропонували ми самі зафугувати ту плитку. От, зафугували ми ту плитку за хвилин 40, повитирали, помили підлогу, занесли всю мебель, там, ну, стіл, оті дивани, вони не стояли всередині, вони стояли на дворі. Брудні з пилюкою, хоча він казав, що він їх там почистив, повитирав. От брудні з пилюкою, ми їх ще витріпували, чистили, потім ми позаносили то все. Ну там він нам дав стіл, коротше, дві табуретки, ні, три табуретки, там нас було троє, він дав нам три табуретки. От, коротше, такий малесенький балончик, ну, такий на чуток більший від 3-літрового бутля. <laughs> Такий от балон нам дав з газом. От, і ми от цим газом, ну, та якби там мали собі їсти, варити, чи ще щось. Продуктів він нам ніяких не давав. Зразу, як ми приїхали, нічого за то навіть не говорив, не питав, не казав, скільки буде платити, що ми там самі толком будемо робити. От. От. Ну і коли ми вже там все заселилися, принесла того пана Романа жінка. Не пам'ятаю, як її звати, така трохи туповата тітка. Принесла нам штори. Не знаю, на що вона їх нам принесла, але вона принесла їх нам. Типу, щоб ми повісили, хоча в нас висіли на вікнах штори, не знаю, чи вона їх принесла. Ну, наразі це все. Якщо подобається відео, ставте лайк. Мене звати Андрій. Надіюсь, буду ще закидати відео, якщо комусь воно сподобається. Надіюсь, що буду ще закидати, якщо вам цікава моя історія. Завтра я постараюсь закинути на наступний день. Я постараюсь закинути продовження свого відео, цього, що я зазняв, і розказати далі свою історію, як я перший раз був в Польщі, не знаючи мови. Все, па-па.